Дитяча агресія. Яка вона буває? Які види дитячої агресії? Як з нею працювати? Який алгоритм? А також поговоримо про арт-методи, які корисно використовувати для пропрацювання дитячої агресії. Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології та дитячий психолог та арт-терапевт. І так, види дитячої агресії. Ну, по-перше, розрізняють фізичну та вербальну агресію. Фізична агресія – це коли дитина штовхається, б'ється. Вербальна агресія – це коли дитина лається, там якось обзивається. Також розрізняють агресію пряму та непряму. Пряма агресія – це коли дитина а, когось штовхає або обзиває. Непряма – це коли дитина, дитина, наприклад, чинює булінг, коли дитина розповсюджує плітки про когось. Крім того, агресія буває спрямована на зовнішнє середовище, це зовнішня агресія, та буває агресія внутрішня або аутоагресія. Це коли дитина, наприклад, на себе обурюється, коли дитина стидається, коли дитина почуває провину за щось і потім може себе якось наказувати. Коли к нам звертається родина з дитячою агресією, по-перше, треба це питання з, з обох, з усіх боків, боків а, вивчити. Тому що треба у батьків запитати, чи немає якогось діагнозу. Тому що у багатьох діагнозів є агресивні прояви. Це по-перше. По-друге, треба спитати у родини, що в родині відбувалося за останні півроку, рік і так далі. Наприклад, це війна, це еміграція, це окупація, це розлучення, це втрата і таке інше. Далі, треба з батьками проводити бесіду і навчати батьків, як знімати агресії, агресивні прояви вдома. Для цього є багато методів, багато практик. Крім того, на сесії з дитиною треба, по-перше, навчити дитину справлятися зі своєю агресією. Потім треба навчити дитину, це поступово, так, це не єдина сесія. Треба навчити дитину розрізняти свої почуття та знімати напруження. Це обов'язково. Далі, якщо дитина готова, то тоді ми можемо підключати і робити таке пропрацювання агресії. Але ж це не на першій і не на другій сесії. Далі, В деяких випадках я рекомендую звернутися до психоневролога або психіатра. В деяких випадках це дуже важливо. Далі, я використовую різноманітні арт-терапевтичні методи. По-перше, для роботи з дитячою агресією дуже добре працює пісочна терапія. Вона може бути як така традиційна, класична юнгіанська психотерапія, а також ми можемо використовувати кінетичний пісок або мокрий пісок, вологий. Але ж з вологим піском це не дуже добре, потім його сушити треба, якось його там десь він повинен лежати, тому можна виконувати, використовувати кінетичний пісок. Протягом пісочної терапії діти дуже добре можуть розмістити у а, цьому а, середовищі якісь свої болі, якісь свої страхи, якусь свою тривогу і агресію в тому числі. Далі, а, дуже добре для пропрацювання дитячої агресії використовувати гліну. Якщо у вас є гліна, якщо ви використовуєте, ви займаєтеся глінотерапією, то це буде дуже добре. Також я рекомендую використовувати метафоричні карти. Для цього вам знадобиться декілька колод, які ви можете використовувати для дітей, які ви взагалі використовуєте для дітей. Що це нам дає? Коли дитина бере метафоричні карти, вона може розказати вам, розповісти те, що з нею відбувається зараз, що вона почуває через проективні методики. Також для пропрацювання агресії дуже добре використовується казкотерапія, також ізотерапія. Діти дуже люблять малювати. А не всі діти, але багато дітей люблять малювати. Це можуть бути великі аркуші, це можуть бути, це може бути олівці або фарби. Я рекомендую використовувати фарби, якщо є така можливість. Діти розмальовують свої руки, свої ноги. Діти малюють пальцями на аркушах, на великих аркушах. Це дає можливість повернути дитині почуття безпеки. А це дуже важливо при роботі з агресією. Якщо ви використовуєте якісь інші арт-методи, напишіть, будь ласка, це в коментарях, в коментарях, поділіться своїм опитом. І головне, пам'ятайте, що дуже часто під дитячу, дитячу агресію а, ми можемо відшукати якесь інше почуття. Це провина, це образа, Це почуття провини або це злість, така дуже сильна злість, а не якась така внутрішня. Також це може бути, може бути страхи, це може бути велика тривога. Тому для того, щоб нам попрацювати, пропрацювати агресію, нам треба приділити увагу цій тривозі чи страхам. Якщо у вас якісь з'явилися запитання, напишіть, будь ласка, в коментарях. І, звичайно, пишіть, може, у вас є якісь клієнтські кейси. До побачення.